Сьогодні 31 липня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 31 липня в Україні світ святкують Міжнародний день вшанування рятувальників. Цей день, коли ми говоримо дякую героям, які забезпечують безпеку відвідувачів басейнів і пляжів. Рятувальники – це ті, хто присвячує свій час і життя створенню безпечного середовища для плавців. Вони проводять інструктажі, постійно стежать за гостями, щоб запобігти травмам і рятують їх від небезпеки для життя, нещасних випадків. Також 31 липня – день народження Гарі Потера. Це свято, яке щороку відзначають всі шанувальники цього чарівного світу. Саме 31 липня 1980 року, згідно з історією, яку придумала знаменита Джоан Роулінг, народився Гаррі Поттер. Цей день також є днем народження авторки серії романів про легендарного хлопчика. 31 липня святкують Всесвітній день рейнджерів. Це свято було засновано 2007 року Міжнародною федерацією рейнджерів з метою відзначити внесок паркових рейнджерів у охорону природи та вшанувати пам'ять загиблих рейнджерів, які виконували свою службу. 1965 рік. Англійська письменниця, що створила образ Гаррі Поттера, Джоан Роулінг.